Всім доброго дня! Продовжую знімати відео для новачків Збройних сил України або тих, кого тільки призивають до лав ЗСУ. І в цих роликах я розказую про різноманітні лайфхаки, ділюсь своїм досвідом піврічним перебування в лавах ЗСУ. І сьогодні хочу поговорити з вами про такий важливий елемент і важливий девайс для солдата, як ліхтарик. Розкажу про його переваги, недоліки, на що потрібно звертати увагу і так далі. От, будь ласка, перший ліхтарик невеличкий, кишеньковий. Такий ліхтарик повинен у вас бути. Купувати ви повинні його самі, тому що держава ліхтарики не видає, або вам видадуть волонтери, але він може, наприклад, не відповідати вашим запитам. Невеличкий ліхтарик, компактний, він потрібен, тому що от зараз осінь, далі зима, ночі довгі, темна пора довша, ніж світла пора. Вам по-любому прийдеться щось підсвітити. В більшості випадків ви не будете жити в світлих, просторих казармах, ви будете жити десь маскуватись, не будете вмикати світло, а от ліхтариком щось підсвітити обов'язково потрібно. Ліхтарик компактний. Дуже класно, коли в нього є ось така штука, яка дозволяє положити в кишеню або на щось повісити, і ви не згубите цей ліхтарик. Далі, ось цього ліхтарика є три режими світла. Перший режим, ви натиснули кнопку, він світиться. Ось так. Супер. Другий режим, коли ліхтарик видає такий от сигнал, блимаючий. За півроку перебування в ЗСУ він мені жодного разу не знадобився. Тобто отакий сигнал світла мені не потрібен. І третій режим – це бокове освітлення. Ви ставите ліхтарик на якусь поверхню і ви підсвічуєте цим ліхтариком собі. Я, наприклад, при такому ліхтарику лягав спати, прокидався, або десь там були ми в різних ситуаціях, коли потрібно було освітлення, вмикнув, поставив і нормально. Дуже добре, коли ліхтарик на акумуляторах, тобто і ви його можете заряджати. Якщо ліхтарик ваш на батарейках, то беріть з собою додаткові елементи живлення, без цього ніяк. Наступний ліхтарик. Цей ліхтарик хороший, тільки крім оцього освітлення блимаючого, а так все супер. Наступний ліхтарик ось такий. Непогана штука, можна на щось підвісити. Немає цього елемента кріплення, але в цього ліхтарика тільки є всього-навсього два режими. Тут вже сіла батарейка, напевно, вже не світиться. Але повірте мені на слово, тут є два режими. Ліхтарик раз натиснув, от він зараз засвітився, світиться. Вимкнув, вмикнув, світиться, вимкнув, все. Він на батарейці, тобто він не заряджається, тобто треба завжди мати батарейку. Він хороший, ось такого алюмінію, в принципі, не скажу, що він протиударний, але від різних пошкоджень дуже класний.
Наступний ліхтарик, який в мене є, ось такий. Це волонтери десь мені підігнали. Він підзаряджається. Тут є порт. Підзаряджається від звичайного телефону, від кабелю. Вімкнули. І далі. Має два режими освітлення. Один раз натиснув. Ось, ой, він світиться. Ще раз натиснув, він вимикається. Ще раз натиснув, він вмикається не так потужно. І ось так, бачите? Не так потужно, потужно, не потужно, натиснув, вимкнувся. Перевага цього фонарика в тому, що ви можете його одягнути ось так от на шапку, ходити, куди ваша голова повернулася, туди світить ваш ліхтарик. Або можна зробити ось так, на шию повісити. Тут все регулюється, куди вам треба світити. Або можна просто повісити в кімнаті, тут от засіпка є така, повісили, отак підставили, ввімкнули, і він у вас світить. Так, вимкну. Хороший ліхтарик. Мінус, що він доволі такий, не для екстремальних умов. Десь впаде, наступите на його, він може тут лопнути. Але в цілому ліхтарик нормальний. Є такі на лоб чіпляються, на цих, теж хороший. І ліхтарик, який не всім потрібен, ось такий. Я з дому привіз, тому що ми купували для ОСББ, коли почалась війна, для підвалів. У нас було їх 4 штуки, один я взяв з собою. Не всім такий ліхтарик потрібен, мені він зараз потрібен, тому що зараз я поки що стаціонарно, я знаю, що найближче там кілька тижнів нікуди не буду їхати, і цей ліхтарик має декілька положень. Ну, по-перше, він світить, як всі ліхтарики, ну, вам не видно, але ось так. Він світить трішки яскравіше, слабше і вимикається. І в його є освітлення ось тут, бокове. Так, ось. Зараз мені він потрібен там, де я сплю. Я вранці прокидаюся з цим ліхтаром і лягаю спати з цим ліхтаром. Я приходжу, ставлю на поверхню цей ліхтар, вмикаю освітлення і собі там, поки я розклав спальник, ліг спати і так далі, тому подібне. Він в мене працює. Тобто ось такий ліхтарик підходить, але він громісткий, <clears throat> незручний для мобільності, але якщо ви десь на стаціонарі, він підходить. Плюс він заряджається. Заряджається від мережі. Тут є ось розетка, не розетка, вилка. Ви вставляєте в розетку, зарядили, закрили, шнур завжди з собою, він не виймається. Ось такий китайський, він коштував перед війною, по-моєму, 400 гривень. Зараз він мені в пригоді, ним користуюсь постійно. Ось такі коротеньке відео про ліхтарі. Ліхтар беріть з собою в обов'язковому порядку. На ліхтарі бажано не сильно економити. Якщо у вас бюджет обмежений, то купіть щось собі більш-менш таке пристойне і користуйтесь на здоров'я. Власне, ось таке відео на сьогодні. Це все. Якщо вас щось цікавить, пишіть в коментарях, я обов'язково відповім або зніму відео відповідь. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.